Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Дорогі мої Терези! Настав ваш час дивитися на серпень. Що вас чекає в цьому місяці? Дивимося просто зараз. Але не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково писати в коментарях щось дуже приємне. Тому що завдяки вашій допомозі моя, мій канал піднімається вгору, піднімається і розквітає, і я... У мене ще є більше наснаги творити для вас неймовірні відео, гороскопи і передбачення на майбутнє. Отже, перше, що ми з вами дивимося, вашу карту-сигніфікатор на цей місяць. Що це у нас там за карта? І це карта, на жаль, не дуже втішна. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це така доволі складна карта зі своїм внутрішнім станом, тому що зображена на ній людина, яка закрилася від всього світу. Терези, невже ми з вами дійшли до цього? Давайте подумаємо з вами, не дивлячись на те, що у вас може здаватися, що у вас прям все ідеально в вашому житті, але насправді є дуже багато аспектів, від чого ви закрилися. Згадайте себе в дитинстві, які ми були раніше. Яскраві, нічого не боялися, йшли до своєї мети, і світ, ну, взагалі світ, життя нас дуже сильно ламає. Але знаєте, в чому велика пастка? Пастка у тому, що ми піддаємося під цей вплив негативний, і ми стаємо самі такі негативні. Хтось зробив нам щось погане, і ми надалі майже, майже кожен починає робити щось погане. Ми чомусь в дев'яносто відсотків, я, звичайно, не кажу про всіх, деякі люди дуже активно з собою працюють, але в більшості люди починають ем, згибатися під тою товщею негативу і е, починають е, не довіряти Всесвіту, не довіряти людям, бо дуже багато образ накопичують, дуже багато негативу накопичують, і цей негатив потім перетворюється в те, що ви перестаєте довіряти людям. Ви дуже сенситивні, не дивлячись на те, що найсенситивніший знак у нас рибки, але ви дуже схожі енергетично з цим знаком зодіаку. Терези – це е, знак який? Ну, по-перше, це як на, наші, наша вага, да? Тобто наші ваги. Тобто ми Постійно щось вимірюємо, продумуємо і потім робимо якісь висновки. Це дуже часто використовується саме терезами. Але розумієте, в чому нюанс? Серпень місяць, для чого випала ця карта? Це, звичайно, погана карта в картах Таро, якщо запитувати якесь питання. Але е, суть цієї карти, вона заключається в тому, що ви зациклились в своєму якомусь внутрішньому кокону і не хочете виходити на, на інший рівень. Ви не хочете виходити на зміни, вам це не потрібно, ви морально втомилися і ви навпаки, вам хочеться просто відпочити. Але розумієте, в чому нюанс? Всесвіт якраз в цьому і налаштований для вас, що він готовий вам допомагати вийти з цього стану. Тому серпень місяць – ідеальний місяць для того, щоб нарешті позбутися цих всіх незрозумілих речей. Давайте дивитися, що ще нас цікаве, чекає глобально. Дивіться, у деяких це зона комфорту. Тобто вони створили свою зону комфорту, вони не впускають туди інших людей і інші ситуації і намагаються триматися цієї зони комфорту, але ви ж ви знаєте, ви ж знаєте, ви ж мене дивитесь і знаєте прекрасно, як я ставлюсь до зони комфорту. Це е, зламана душа. Це зламана душа, тому що вона не має розвитку. Зона комфорту, е, вона не те, що знищує, вона людину, це знаєте, як я вам поясню, це як кімнату, яку зачинити, не впускати свіже повітря, то через якийсь час ви відчуєте затхлий аромат цього повітря. Те ж саме відбувається і з енергією. Якщо ви її закрили, якщо не даєте нові можливості, якщо ви її закриваєте в якомусь по, м, постійному колі тих самих справ, тих самих ситуацій, вам здається, що ви просто е, не живете, а проживаєте. Розумієте? А треба насолоджуватися життям, треба розуміти себе, треба віддавати собі їм багато енергії, сили, треба витрачати цю енергію на себе. А ви витрачаєте на інших, ви віддаєте дуже багато сил, віддаєте дуже багато енергії іншим людям. І я вас розумію, ви таким чином е, хочете для себе якогось, щоб вся енергія вам поверталася назад. Але я відчуваю, що на даний час ви закрилися від світу. Ви перестали енергетично віддавати і забирати. А точніше, віддавати, може, ви віддаєте, але нічого не отримуєте натомість. Це говорить про те, що вам зараз потрібно зайнятися собою і якомога швидше. Тож давайте дивитися більш конкретніше, що нам потрібно робити в кожній сфері. Дивимося на кохання. Що нас тут чекає?
Терези, якщо ви зараз знаходитесь в стосунках, і ці стосунки вас не радують, шановні, хочете ви цього чи ні, але вам доведеться зробити крок. Крок е, туди, де вам здається, що щось чекає незвідане. І в цьому є велика суть цього місяця. Цей місяць подарує вам неймовірну силу. Тим паче, що дуже скоро у нас змінюються сезони, а сезон осені – це такий сезон важкий, це сезон змін, це сезон того, що вам однозначно треба оновити свою енергію. І якщо ви застрягнете в стосунках, які вас енергетично знищують, ви залишитесь знову на цілий рік ні з чим. Розумієте? Тому я дуже хочу, щоб зараз ви подумали на тему того, як сильно ви хочете собі допомогти, як сильно ви себе любите для того, щоб змінити цю обставину. Це якщо ви знаходитесь в стосунках негативних. Або якщо ви знаходитесь в стосунках і щось вас там дискомфортно якось, то цей місяць ідеально для того, щоб це прояснити. Психолог, розвиток, почніть заново дізнаватися про ту людину, з якій, з якою ви зараз знаходитесь. Це дуже важливий аспект для розвитку вас і вашого, ваших майбутніх стосунків. До речі, хочу сказати, що також це стосується людей, які мають е, стосунки без шлюбу. Це дуже гарний місяць для того, щоб прояснити, куди, куди, куди ви будете рухатися далі. Або ви будете рухатися в сторону стосунків шлюбу і вже для себе нарешті визначитесь, або все ж таки ви поставите крапку і зрозумієте, що, напевно, все ж таки ця людина, яка біля мене, вона рухається трошечки в інакшому форматі. Ну, а тепер давайте поговоримо з вами про тих, у кого нема зараз стосунків. Дивіться, я розумію, що деяким е, е, терезам зараз дуже комфортно знаходитись, знову ж таки, зона комфорту в тому стані, на якій ви є. І казати, ой, ну я просто зараз нікого не можу собі знайти, там, типа, щось в такому форматі, це, звісно, це гарні виправдання, але це не говорить про те, що ви займаєтесь правильними речами. Це говорить лише про те, що, про те, що ви просто, не те, що я не, я не змушу вас шу-, піти шукати когось, ні. Я змушую вас почати працювати з собою, бо ви магніт, ми всі магніти. Все, що ми випромінюємо, все, про що ми думаємо, те ми до себе і притягуємо, друзі. Тому я хочу, щоб ви почали притягувати до себе те, що ви дійсно заслуговуєте, а ви заслуговуєте тільки найкращого. І хочеться, щоб ви почали працювати над своєю енергією, постійно рухатися вперед. Я не кажу, що ви маєте там піднімати свої вібрації якимось чином, там, медитувати і тому подібне, хоча це дуже допоможе вам в вирішенні вашого питання. Але зрозуміти, чому у вас е, склалися погано стосунки до того, що було проблемою. Тому що дуже багато не розуміє і робить ту ж саму помилку.
Знаєте, коли ми ходимо по колу, начебто в таке враження, от напишіть мені в коментарях, чи є у вас таке враження, що, ну, я звертаюся до самотніх терезів, що ви начебто зустрічаєтесь з однією людиною, ви проходите якісь такі, знаєте, етапи, і потім ви, вас різко переста... ця людина зникає з вашого життя. Це говорить про те, що якщо у вас така ситуація, це говорить про те, що ви не робите роботу над помилками, ви робите все те ж саме по накатанні, як ви це вмієте. І це нормальна історія для людей, тому що нас по факту не вчать ні психології, нас не вчать нічому. А вам потрібно почати розвиватися в цій сфері якомога більше. Терези, ви одні з найкращих знаків зодіаку, які дуже швидко абсорбують всю інформацію і швидко дізнається. І якщо вам зупинити потік ваших е, розвитку вашого е, ментального, психічного, розумового просто, щоб ви не перестали там читати якісь прикольні книжки по психології чи щось у такому форматі, розвиватися ви перестали, ви починаєте деградувати енергетично. Тому, будь ласка, я вас дуже і дуже прошу, почніть працювати над собою, тому що це допоможе вам у вирішенні ваших питань з стосунками. Що я маю на увазі? Піти до психолога, пропрацювати всіх тих, всі ті стосунки, які у вас були до того. Друге, прийняти себе, полюбити себе, зрозуміти, що ви найкращі, найкраща, і що ви заслуговуєте набагато більше, ніж те, що в ваше життя приходить. Тому що якщо в ваше життя приходить говно, вибачте, то значить таку енергію ви випромінюєте. Що ви самі себе знищуєте, самі думаєте про цей негатив. Друзі, серпень місяць ідеально для вас підійде для того, щоб ви почали займатися. І починаючи вже з вересня, ви не впізнаєте свою енергію, і вам почнуть йти тільки ті люди, які дійсно вам... Ви, ви будете просто по вулиці йти, і чоловіки чи жінки, дивлячись, що хто вам подобається, буде на вас заглядатися. Ви не зрозуміли, це дійсно потребує вашої зосередженості саме на цьому. Але коли ми сидимо в інтернеті, там, чи просто чекаємо на якусь другу половину, то вона просто так не прийде в ваше життя, любі. Це так не працює. Або буде приходити отаке незрозуміле що. Тому, друзі, користуйтеся цими порадами, я впевнений, що у вас вийде на сто відсотків. Робота та фінанси. Що ж у вас тут, Терези? Зараз подивимося. Ось бачите, як цікаво виходить. Воно як, як пішло з самого першого формату, то і з цього, і по роботі так само. Бачите, тут вам по роботі говориться про те, що вам зараз Всесвіт буде допомагати максимально. Якщо ви хотіли змінити роботу, змінюйте її негайно.
Негайно просто це робіть. І у вас одразу з вересня місяця починаючи під, іде підйом по роботі. Те ж саме, ви займаєтесь, наприклад, якоюсь діяльністю, в якій ви зрозуміли, що це не ваше. Але із-за того, що ви, знаєте, ну стільки я ж, я стільки потра-, витратив часу на цю діяльність, чого я буду її кидати? Друзі, якщо у вас десь щось не лагодиться, по роботі, по стосунках, взагалі по всім аспектам, закривайте це. Можливо, це не час для цих, для цієї роботи. Можливо, ви ще чогось не розумієте, не знаєте. То пройдіть поки що, або ви шукаєте собі щось нове, або почніть вивчати більш дослід, більш так докладніше, що це за робота, як, як ви правильно з нею працювати. Якщо у вас маленький бізнес, почніть вивчати бізнес. Якщо ви займаєтесь там, я не знаю, бухгалтерією, почніть читати книжки про бухгалтерію, щось більше, щось цікавіше, щось розумніше. Тобто вам не вистачає знань, розумієте? Вам потрібно щось постійно. Терези, запам'ятайте, ваша єдина правильна енергетична позиція – це знання, це розум. Ось якщо ви постійно щось читаєте, щось дізнаєтесь якісне. Це, знаєте, це от для мене, е, я завжди кажу, що людина, яка голодна, вона йде їсти. Але чомусь е, деякі люди собі, е, наприклад, там зайшли, похарчувалися фастфудом. Я не, я не, я не сперечаюся, я сам великий, я сам любитель фастфуду. Але я розумію, що мій організм не може постійно харчуватися фастфудом. Те ж саме з вашим розумом. Ви не можете постійно сидіти там в тіктоці і отримувати, і думати, що ви отримаєте звідти знання. Нам потрібні якась інформативна е, е, інформація, вибачте за какофонію, але нам потрібна інформація правильна, якісна для того, щоб ми розвивалися. І це стосується і психології, і вашого навчання по вашій роботі, і вашого розвитку. Ви повинні бути і любити все. Ви повинні вчитися постійно. Це вам потрібно однозначно, друзі. Для фінансовий аспект я можу сказати, що буде, ну, невеличкі е, такі, знаєте, випади е, вниз. Тому що енергетично зараз, ну і місяці, в принципі, не місяці, а планети зараз не, не дуже, так, знаєте, так налаштовані. Зараз починається ретроградний Меркурій, і все це, коротше, дуже важко. Але в цілому я можу сказати, що якщо ви почнете розвиватися самостійно, просто хоча б хоч раз на день по тридцять хвилин читати якусь книжку, слухати книжку, їдете в метро, їдете на роботу, почитайте, щось послухайте. Цього буде достатньо для того, щоб ви помалу-помалу почали розвиватися і давати свого, своєму розуму набагато якіснішу інформацію і розвиватися в цілому. Друзі, користуйтесь.
Ну і останнє, але, звичайно, не останнє по значенню, наше з вами здоров'я. Що тут у нас з вами? Ну, не дивно, насправді не дивно, що після е, важ... стільки важкого в вашому житті відбулося, стільки важкого ви пережили, що ваше здоров'я, звичайно, дає деякі тріщини. Особливо це стосується тих, у кого болить спина, голова, е, поперек, ноги. Друзі, якщо це ваша історія, то знайте, що ви на собі несете дуже багато негативу. Вам потрібно якомога швидше від цього е, відокремитися. А знову ж таки, негатив – це пророботка, його треба трансформувати кудись. Наприклад, ви можете трансформувати спортзал. Ви можете піти в спортзал і знищувати негатив, негатив таким чином. Хай негатив стане для вас гарним приводом щось робити для свого організму. Згадайте, от напишіть мені, чи займаєтесь ви спортом. Напишіть. І якщо не займаєтесь, то чому? А якщо займаєтесь, от просто скажіть, ви відчуваєте, що після заняття спортом весь негатив з вас іде? От просто напишіть, я хочу, щоб ті, хто не ходить на спорт, почитали історії тих, хто ходить на спорт, і сказали мені вашу реакцію. Ви зрозумієте, що це не банальна історія, яка б могла там звучати від тренера якогось. Ви повинні зрозуміти, що я займаюся не тільки езотерикою, я займаюся ще психологією, і я займаюся ще дуже багатьма, багатьма аспектами нашого тіла. Тому що наше тіло – це невід'ємна частина нашого психологічного розвитку. Якщо наше тіло в порядку, якщо наше тіло здорове, здорове, значить нам гарний знак того, що здорова наша психіка. Розумієте? Бо всі проблеми йдуть саме від неї. Ви ж це ж прекрасно знаєте. Далі, будь ласка, дуже обережно з їжею, тому що рекомендація вам трошечки зараз сісти на якісь дієти, може навіть не їсти м'ясо. До речі, не те, що можна трошечки не поїсти м'ясо хоча б місяць, це допоможе вам вийти з якогось такого стану, що ви, ну, перестанете менше хворіти, менше буде якихось проблем і трошечки піднімете себе енергетично. Звичайно, я не рекомендую постійно не їсти м'ясо, тому що це не дуже гарно відображається над нашою енергією. Ми тоді дуже стаємо духовними, але наші фінансові аспекти потім страждають. Тому, будь ласка, зверніть увагу на це. Ну і, звичайно, максимально зробити обстеження і почати вже приймати якісь вітаміни чи щось в такому форматі, тому що готуйтеся, бо зима буде важкою, енергетично важкою. І для вас це також, вас це також стосується. Друзі, хочу, щоб ви зрозуміли, що е, карта сигніфікатор ваша, е, вона не просто так для вас випала. І це відео, яке ви зараз дивитесь, воно також не просто так для вас випало. Я не вірю в співпадіння, я не вірю в те, що люди отримують інформацію просто так. Бо якщо ви не дивилися моє відео, що, якщо ви навіть не додивилися до цього моменту, то я хочу вам сказати про те, що Всесвіт за вами слідкує і дуже за вами піклується про вас.
Тому, будь ласка, давайте ми разом почнемо працювати з вашою енергією, давайте ми разом почнемо змінювати своє життя, і давайте ми разом будемо виходити на новий рівень а, вібрацій. Домовилися? Я бажаю вам у цьому, у цій подорожі в серпні неймовірних успіхів. Я впевнений, що у вас вийде, навіть якщо це буде не з першого разу, але ви будете вже починати помалу е, старатися. Домовилися? Друзі, люблю вас дуже сильно. З вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро.